Модульний будинок під назвою «Стефанія», названий в честь перемоги гурту «Калуш» на Євробаченні, найпопулярніша модель серед запропонованих компанією «BUDMALL CENTER».
Є кухня, студія. Тобто тут велика зала, де можна святкувати дні народження, проводити час з друзями. Вона є повністю облаштована. І цей будиночок, він є дуже комфортний, він є екологічний. Ну і він можна проживати вже сьогодні. Монтується в той же самий день і проживати можна в той самий день. Він є з двох модулів. Ми зараз можемо пройтися туди далі, і там є дві спальні кімнати. І ви бачите, що там так само вже є меблі облаштовані. Тут ми можемо подивитися, що вихід є зразу на терасу, яка знаходиться позаду будинку, де можна вийти і можна випити філіжанку кави.
4 місяці тому виставковий майданчик проекту «BUDMALL CENTER» у Мукачеві відкрив свої двері для відвідувачів. Відтоді більше півтисячі українців уже стали власниками сучасного та мобільного модульного житла.
Будувати щось сьогодні капітальне довго, треба місце шукати і таке інше. Ці варіанти, які я сьогодні тут побачив, чудові.
Будинки зроблені якісно, і я думаю, що і оздоблення, ну чим це добре, то що оздоблюється під клієнта, і, можливо, і різні сантехніку різну, і меблі різні, і, собственно, розводку, і опалення, можливо, як теплі поли, так і електроопалення.
Кожен отримав нагоду наочно побачити сучасні та компактні будинки, обговорити їхні характеристики та якість, а також дізнатися відмінності від класичних довгобудів.
Дуже нормально так, і я думаю, що це такий современный такой варіант, що у нас і зараз у нас команди були многі там і в Естонії, і жили в таких будиночках, і їм дуже сподобалось.
Коли подивилася, то вражена, навіть задумовуюся над тим, що запропонувати і своїм дітям. Правда, вони за кордоном. Якщо буде можливість, то я думаю, ми будемо цікавитися цим варіантом.
Ми рік не були в Україні, от зараз вернулися і подивилися ці домики. Всі, всі гарненькі.
Модульні будинки зібрані з вітчизняних матеріалів за новітніми енергоефективними технологіями. Швидкість та екологічність – важливі переваги, завдяки яким їх можна розмістити будь-де, навіть серед лісу.
Тут неймовірно красиві місця, озера, рибалка. Але власники готові інвестувати в таке швидке монтоване житло, тому що воно монтується за 2-3 місяці, бізнес ти відкриваєш дуже швидко, і люди люблять такі локації для відпочинку. Особливо це зараз буде на часі, як і реабілітаційні центри для відновлення здоров'я. Наше містечко, ви бачите, наповнилося ще новими будиночками. Ми тісно співпрацюємо з всіма виробниками і плюс, звичайно, у нас є свої виробництва, які допомагають в такому швидкому рішенні.
До того ж, модульні будинки все частіше обирають внутрішньо переміщені особи, які через війну в Україні покинули власне житло та тимчасово перебувають у інших регіонах країни.
Будинки всі ці каркасно-модульного типу, тобто вони приходять готові, Частково ми їх оздоблюємо тут на місці, робимо різного типу оздоблювальні матеріали, використовуємо, можемо використовувати по забажанням уже безпосередньо клієнта, хто купляє його, можемо робити як робити дерев'яні, різні покриття, різне оснащення, різну техніку, кухню, меблі.
Мобільність, швидкість та енергоефективність. Обираючи модульне житло, кажуть у компанії «BUDMALL CENTER», ви робите внесок у сучасну нерухомість та не стаєте залежними від одного місця проживання. Це чудове рішення для активних та сучасних сімей, які прагнуть до комфорту, руху та якісного життя.